Вітаю! Мене звуть Антон Волов, фахівець по роботі з держзакупівлями на майданчику E-Tender. Поступово ми підійшли до найбільш популярної, однак в той же час і найскладнішої процедури в нашому курсі, а саме відкриті торги з особливостями. Тип процедури, який замовники зобов'язані застосовувати відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 1178. Процедура має назву «Відкриті торги з особливостями», оскільки вона схожа на відкриті торги, які застосовувались до початку повномасштабного вторгнення. Однак має ряд особливостей, які Prozorro потребує в умовах воєнного стану. Коротко нагадаю вам про пороги застосування процедури.
У разі здійснення закупівлі товарів на суму, що дорівнює або перевищує 100 тисяч гривень, послуг з поточного ремонту на суму, що дорівнює або перевищує 200 тисяч гривень, та у разі здійснення закупівлі робіт на суму, що дорівнює або перевищує 1,5 мільйона гривень. Отже, переходимо до практики. Як і для створення рядка плану закупівлі, існує два способи створення процедури закупівлі відкритих торгів. Через функцію «Створити оголошення» в розділі «Мої закупівлі», або ж через функцію «Створити тендер» безпосередньо на сторінці плану, про яку я розповідав у відео з планами. Одразу розпочнемо з другого способу. І ще раз нагадаю, що цей спосіб економить вам час, адже частина інформації з планів автоматично заповнюється на формі створення закупівлі. Клікаємо «Створити тендер». Загальний процес публікації оголошення можна умовно розділити на два кроки: заповнення веб-форми, завантаження тендерної документації та підпис КЕП. На першому кроці потрібно заповнити інформацію в електронних полях. Система допомагає вам, підсвічуючи червоним кольором всі обов'язкові поля. На що варто звернути увагу? За замовчуванням, закупівля проводиться із застосуванням електронного аукціону. Однак в разі наявного обґрунтування ви можете прибрати відмітку «Електронний аукціон» та провести закупівлю без аукціону. У разі необхідності обґрунтування ви додаєте саме в складі тендерної документації. Кінцевий строк подання тендерних пропозицій. Ми інформуємо користувача про мінімальний термін та допомагаємо користувачам не помилитися, заблокувавши в календарі недопустимі для вибору значення. Нагадуємо, що мінімальний термін подання пропозицій становить 7 календарних днів для закупівлі товарів та послуг і 14 календарних днів для закупівлі робіт. Якщо предмет закупівлі складається з окремих позицій, система дозволяє деталізувати їх. Для наших користувачів ми реалізували можливість внесення позицій та лотів шляхом завантаження Excel-файлу.
Це значно полегшує процес, якщо у вас великий перелік позицій. Розмір мінімального кроку пониження зазначається в разі проведення закупівлі із застосуванням електронного аукціону. Його значення може коливатися в межах від 0,5 до 3% від очікуваної вартості. Якщо в тендерній документації прописана вимога надання забезпечення пропозиції, потрібно встановити відмітку «так» та зазначити його розмір в гривневому еквіваленті. Закупівля може бути розділена на декілька лотів. Це означає, що по кожному лоту будуть окремо подаватися пропозиції та підписуватися договори. Варто розуміти, що в такому випадку переможцями може бути декілька різних постачальників. І, відповідно, окремо проводяться аукціони по кожному лоту. Для цього потрібно клікнути «Додати окрему частину предмета закупівлі лот» або ж скористатися формою Excel для завантаження позицій та лотів. Після заповнення полів потрібно зберегти як чернетку, якщо ви плануєте продовжити роботу пізніше, або ж додати документи та критерії для продовження та переходу на другий крок публікації. Ми перейшли до другого кроку, де відбувається завантаження тендерної документації. Для цього потрібно обрати тип документу та додати файл. В системі сформуються чернетки документів, в яких можна змінити назву документа, тип або ж повністю видалити, якщо документ завантажений помилково. Завантажені документи потрібно експортувати перед публікацією. Наступний етап – це налаштування електронної тендерної документації. Перший блок – це підстави для відмови в участі у процедурі закупівлі. Простіше кажучи, самодекларування для учасників, яке є невід'ємною частиною закупівлі. Більшість пунктів не дозволяють встановити додаткові параметри налаштування, окрім критеріїв, що стосуються антикорупційної програми, яка застосовується для закупівель від 20 мільйонів. Другий блок – це інформація про інші технічні, якісні та кількісні характеристики та вимоги до учасника. Мова, якою повинні готуватися тендерні пропозиції, встановлена за замовчуванням. Забезпечення тендерної пропозиції та забезпечення виконання договору застосовуються, якщо така вимога є в тендерній документації. При застосуванні критерію потрібно додати інформацію про вид та умови надання забезпечення. Спосіб підтвердження для учасників у вигляді завантаження документу встановлений за замовчуванням. Третій блок – це кваліфікаційні критерії. Це вимоги до учасників закупівлі згідно статті 16. Вони не обов'язкові, і замовник на власний розсуд вирішує, чи застосувати їх. У випадку їх застосування можна обрати один або декілька критеріїв. Після вибору критерію потрібно заповнити поля, що саме підтверджується, заголовок та опис. В поле «Підтверджується, що» можна зазначити деталі критерію. Наприклад, підтверджується, що учасник має достатньо кваліфікованих працівників. Тоді в поле «Заголовок» можна вписати спосіб підтвердження, наприклад, надання документів працівників про проходження відповідних курсів. А вже в описі можна більш детально за потреби розписати ці вимоги до способу підтвердження.
Четвертий блок – вимоги до локалізації. Це електронні критерії, які передбачені для підтвердження учасником закупівлі ступеня локалізації виробництва товарів згідно Закону України про публічні закупівлі та постанови Кабінету міністрів номер 861. Як і кваліфікаційні критерії, вони не обов'язкові до застосування, і замовник сам визначає, чи застосовувати їх в закупівлі. Також замовник за бажанням може додати спосіб підтвердження у вигляді завантаження документу. В кінці залишається зберегти підстави, підписати КЕП та опублікувати. Після публікації закупівлі їй буде присвоєно унікальний номер та статус очікування пропозицій. Також система автоматично розрахує періоди уточнень та оскарження умов закупівлі. Опублікована закупівля відображається в розділі «Мої закупівлі» у вкладинці «Конкурентні процедури». Для перегляду закупівлі на порталі Prozorro клікаємо на посилання поряд з номером. На сторінці закупівлі ви маєте можливість запросити учасника до закупівлі.
Це не гарантує вам участь і перемогу даної організації. Однак є компанії, які ще досі не працювали в Prozorro, і завдяки вашому запрошенню можуть дізнатися про оголошену закупівлю. Чим більша кількість учасників, тим вища вірогідність конкуренції і, як наслідок, економії.
Під час періоду подання пропозицій замовник може внести зміни до такої закупівлі або скасувати її. При внесенні змін варто врахувати, що для їх застосування до завершення періоду подання пропозицій має бути не менше 4 днів. Хоча зміни можна внести навіть в останній день подання пропозицій, але для цього доведеться змістити кінцеву дату подання.
Для цього клікаємо «Редагувати закупівлю», вносимо потрібні зміни, завантажуємо тендерну документацію в новій редакції та не забуваємо про обов'язковий документ з переліком змін. Після чого публікуємо та повторно накладаємо КЕП. Зверніть увагу, учасникам, які вже подали пропозицію до закупівлі, прийде повідомлення про внесення змін. Це важливий момент, адже такі зміни можуть вплинути на склад та зміст тендерних пропозицій.
Щоб скасувати закупівлю, перш за все потрібно підготувати протокол, тобто файл, в якому описується рішення про відміну торгів. Далі клікаємо «Скасувати закупівлю», обираємо причину скасування з наведеного переліку та додаємо коментар в електронне поле. Завантажуємо наш протокол, накладаємо КЕП і натискаємо «Скасувати». На сторінці закупівлі відобразиться інформація про скасування. По завершенню 10-денного періоду оскарження, в разі відсутності скарг, закупівля переходить в статус «Торги відмінено». Знайти таку закупівлю можна в розділі «Архів».
В період уточнень будь-який зареєстрований користувач може звернутися до замовника, щоб з'ясувати якусь інформацію про закупівлю. Такі звернення є анонімними. В разі надходження звернення ви отримаєте відповідне сповіщення в розділі «Мої повідомлення». Також на сторінці закупівлі в розділі звернень з'явиться відповідний індикатор, який сигналізуватиме про наявність та кількість звернень. Для відповіді на звернення потрібно заповнити відповідне електронне поле та натиснути галочку. Відповідь на звернення не передбачає завантаження документу та електронного підпису. У разі ненадання відповіді на звернення процедура буде заблокована і не перейде на наступний етап, поки ви не опублікуєте відповідь. Окремо система розраховує період оскарження умов закупівлі, коли учасники можуть звернутися зі скаргою до Антимонопольного комітету. В разі надходження скарги процедура буде заблокована, про що свідчить відмітка на сторінці закупівлі. Ви можете ознайомитися зі скаргою в розділі «Вимоги скарги». На відміну від питання чи вимоги, скарга не є анонімною. Зазвичай на початковому етапі скарга має статус очікування розгляду органом оскарження. В такому випадку замовник не може проводити жодних дій по закупівлі, окрім тих, що спрямовані на усунення порушення. Якщо АМКУ взяв скаргу в роботу, в ній зміниться статус на «Прийнята до розгляду». В цей період орган оскарження може звернутися до вас через електронну систему з вимогою завантажити документи по закупівлі або ж надати додаткові пояснення. Для завантаження таких документів в скарзі є відповідна функція «Завантажити документ до скарги». Якщо після розгляду скарга була відхилена органом оскарження, про це буде свідчити відповідний статус. В такому випадку процедура буде автоматично розблокована та вона продовжить свій хід. В разі задоволення скарги АМКУ публікує резолютивну частину, а потім остаточне рішення. Після публікації остаточного рішення статус скарги змінюється на «задоволено органом оскарження», і у вас з'являється можливість виконати його рішення, наприклад, внести зміни в тендерну документацію, або ж оскаржити таке рішення в судовому порядку. Для виконання рішення антимонопольного потрібно внести зміни до закупівлі, зазначені в рішенні. Детально про редагування ми говорили трішки раніше, і тут все аналогічно. Після внесення змін, щоб розблокувати процедуру, нам залишається подати підтвердження вирішення скарги. Про виконання скарги буде свідчити відповідний статус. Також зникне відмітка «Процедура заблокована». Останній розділ, з яким ми ще не ознайомились на сторінці закупівлі, це вкладка «Держаудитслужба». В разі початку моніторингу по закупівлі інформація про це відобразиться саме в ньому. Моніторинг не блокує процедуру. В процесі проведення моніторингу аудиторська служба може звернутися до вас із запитом надати пояснення, або ж ви можете надати такі пояснення з власної ініціативи.
Для цього потрібно скористатися відповідною функцією, заповнити заголовок та опис. Завантаження документу є опціональним. Після чого клікаємо «Опублікувати» та використовуємо функцію підпису КЕП. За результатами проведеного моніторингу буде оприлюднено висновок. В разі виявлених порушень замовник може погодитися з висновком та усунути виявлені порушення, оскаржити рішення в судовому порядку або ж звернутися за роз'ясненнями щодо висновку. Після завершення періоду подання пропозицій розпочинається період аукціону та, власне, сам редукціон. Адже саме так правильніше говорити на процес додаткового пониження цін учасників, який відбувається у заздалегідь визначений день та час. Хоча тут можуть бути винятки, про що ми поговоримо далі. Що буде відбуватися із закупівлею в залежності від кількості поданих пропозицій та в яких випадках може не відбутися запланований аукціон, ми можемо побачити на схемі. Сам аукціон проходить в три кола, і кожен учасник має можливість змінити суму своєї пропозиції відповідно до визначеного нами кроку аукціону. В ході аукціону не відображаються назви підприємств, лише суми пропозицій. Ви також можете прийняти участь в аукціоні в якості спостерігача. Тобто до аукціону замовник не бачить, хто подається і чи подається взагалі хтось на його тендер. В процесі редукціону вже видно кількість постачальників, їх початкові ціни пропозицій та як вони понижаються в раундах. Після завершення аукціону відбувається розкриття пропозицій і закупівля переходить до статусу кваліфікації переможця. Система розміщує всі пропозиції в порядку зростання суми. Тобто першим на розгляді буде учасник з найбільш економічно вигідною пропозицією. Що може відбуватися на етапі кваліфікації? Система автоматично перевіряє пропозиції за показником аномально низької ціни, щоб в подальшому уникнути ситуації, коли постачальник надав занадто низьку ціну в аукціоні, а потім не зміг виконати свої зобов'язання. Якщо при перевірці системою буде виявлено, що пропозиція постачальника аномально низька, майданчик сформує повідомлення про це та визначить термін на обґрунтування для постачальника. Замовнику не потрібно нічого рахувати та публікувати. Після завантаження обґрунтування зі сторони постачальника воно відобразиться в загальному переліку документів пропозиції. В разі ненадання обґрунтування ви зможете відхилити таку пропозицію із застосуванням відповідної підстави.
Якщо при перевірці документів учасника були виявлені невідповідності, ви можете розмістити повідомлення з вимогою про усунення таких невідповідностей. Таке повідомлення замовник розміщує у строк, який не може бути меншим, ніж 2 робочі дні до закінчення розгляду тендерних пропозицій. Для цього потрібно натиснути клавішу «Створити повідомлення», заповнити електронні поля та опублікувати. Звертаю вашу увагу. Формування повідомлення не передбачає завантаження документів та підпису, тому вся інформація має бути розміщена в електронній формі. Щоб продовжити строк розгляду тендерної пропозиції, обираємо відповідну функцію. Додаємо обґрунтування та клікаємо «Продовжити». Завершальна дія – підпис КЕП. В результаті в системі буде сформоване повідомлення про продовження строку розгляду та зазначена оновлена кінцева дата розгляду пропозиції. Для публікації рішення про визначення переможцем потрібно перейти в розділ пропозицій, де відображається інформація про учасника. Далі обрати тип документу. Зазвичай це повідомлення про рішення, та додати файл. Після успішного експорту документу потрібно додати дві відмітки та підписати рішення. Останній крок – оголосити переможцем, обравши відповідну функцію. В разі публікації рішення про відхилення пропозиції учасника перший крок аналогічний. Потрібно завантажити документ, обравши його тип. Після чого додаємо дві відмітки та клікаємо «Підписати рішення». Далі «Дискваліфікувати» та обрати в переліку підстав для відхилення причину. Їх може бути декілька. Додаємо обґрунтування та клікаємо «Відмінити». Якщо була відхилена єдина пропозиція або ж всі пропозиції, по завершенню періоду оскарження рішення така закупівля переходить в статус «торги не відбулись». Після публікації рішення про визнання переможцем статус закупівлі змінюється на пропозиції розглянуто та розпочинається п'ятиденний період оскарження. В цей період учасники можуть звернутися до вас із вимогою. На відміну від періоду уточнень, така вимога не блокує процедуру. Також рішення про визнання переможцем або відхилення може бути оскаржене в антимонопольному комітеті. Скарга на рішення блокує процедуру. Ви можете ознайомитись зі скаргою в розділі «Вимоги скарги». Хід скарги та зміна статусів відбувається аналогічно до скарги на умови закупівлі. Відмінність полягає в заключній частині, а саме виконанні рішення, якщо скарга була задоволена органом оскарження. В такому випадку в розділі скарги з'являється клавіша «Провести повторну оцінку», яка дозволяє анулювати рішення про визнання переможцем чи відхилення пропозиції та повернути учасника на повторний розгляд. Після виконання рішення антимонопольного комітету потрібно натиснути клавішу «Подати підтвердження вирішення скарги», щоб розблокувати процедуру.
Після визначення учасника переможцем в закупівлі він має протягом 4 днів завантажити документи переможця. В разі ненадання таких документів або ж відмови від підписання договору ви можете скасувати своє рішення. Для цього клікаємо на відповідну клавішу, обираємо причину та прописуємо коментар. Учасник повертається до нас на кваліфікацію, після чого ми можемо відхилити пропозицію. Договір укладається з переможцем не раніше 5, але не пізніше 15 днів. Для публікації укладеного договору потрібно скористатися функцією «Внести інформацію про договір» та заповнити всі поля в червоній рамці, після чого зберегти інформацію. Далі обираємо тип документу, зазвичай це підписаний договір, та додаємо файл. Наступний крок – підпис КЕП. І остання дія – завершити закупівлі. В разі успішної публікації договору закупівля переходить до статусу «Завершена закупівля» та відбувається перехід з розділу конкурентних процедур до архіву в моїх закупівлях.